Луцький пологовий будинок переживає не найкращі часи. Кількість пологів невелика, а працівникам не можуть нормально виплатити заробітні плати. Проте міська влада замість того, аби якось вплинути на ситуацію, хоче реорганізувати заклад і зробити з нього звичайне відділення у медичному об'єднанні. Про це йшлося під час пленарного засідання сесії міської ради двадцять сьомого листопада. Представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Надточій заявила, що отримала не один дзвінок від медиків із наріканнями на виплату зарплат.
До мене вчора зателефонували працівники пологового нашої відділення, лікарні, з проблемою в тому, що в них є заборгованість по заробітній платі. Виплачують частинками маленькими і тільки шістдесят п'ять відсотків заплачено за жовтень місяць, вже пройшов листопад. Я не бачу на сьогоднішній день передбачуваних коштів на заробітну плату для пологового нашої лікарні.
Зі слів міського голови, приміщення забрали, бо у пологовому був критично низький рівень народжуваності. З відкриттям перинатального центру він впав приблизно наполовину – з чотирьох тисяч до двох тисяч пологів на рік. Ну і буцімто через це ен ес зе у не фінансує в повному обсязі зарплати медиків. Тому голова міста запропонував приєднати її до медичного об'єднання Луцької громади. Депутатка ради від фракції «Європейська солідарність» Алла Доманська своєю чергою зауважила, що міська влада свого часу дуже активно піклувалася про перинатальний центр і довела пологовий будинок до такого стану.
Луцька міська рада своїми ж руками е, доклала зусиль, щоб пологовий, який був, мав статус і е, був відомий на всю країну, е, наш заклад міський втратив е, свій статус і скотився до того, до чого він зараз скотився, можна сказати. І зараз ми хочемо передовий заклад, який надавав дуже якісні послуги, перетворити на просто відділення в Т М О. Ну, це такий якийсь шлях не найкращий, мені здається, і нам треба знайти, можливо, інші можливості підтримати цей заклад, щоб він міг функціонувати повноцінно.
Алла Надточій зауважила, що людям треба допомогти, аби вони банально мали за що жити. Зауважимо, що проблеми з оплатою праці лікарів у пологовому тягнеться не перший місяць. Публічно про неї заговорили ще у квітні цього року. Тоді медикам боргували близько одного мільйона ста тисяч гривень. А очільник міського управління охорони здоров'я Володимир Лотвін запевняв, що так сталося, бо ен ес зе у вчасно не розрахувалися із закладом. Через три місяці програму підтримки навіть пропонували збільшити на чотири і п'ять мільйона гривень, аби допомогти установі.